Малята, згадайте, хто це? Правильно, це круг. У нього гарний настрій. Але подивіться, поруч із ним нова фігура. Їжачок просить нас допомогти йому дізнатися назву цієї фігури. Погляньте, мишка захотіла погратися з кругом. А як пересувається мишеня по кругу? Правильно, швидко, йому нічого не заважає. Тепер подивіться, як пересувається мишеня по новій фігурі. Правильно, повільно, йому заважають перешкоди. А що ж саме заважає мишеняті вільно пересуватися по новій фігурі? Так, кути. Давайте разом порахуємо кути. 1, 2, 3, 4. Тож скільки всього кутів у нової фігури? Правильно, у нової фігури всього 4 кути. Нова фігура теж посміхнулася та згадала своє ім'я – квадрат. А що є у квадрата? Ми вже дізналися, що у квадрата є кути. А у круга є кути? Правильно, немає. А зараз давайте трішечки пограємось. Назвіть предмети та скажіть, чи схожі вони на квадрат. Дорожній знак. Так, схожий. Годинник. Схожий. Замок. Ні, не схожий на квадрат. Картина. Схожа. Настільна лампа. Ні, не схожа. Будинок. Схожий на квадрат. Пакет. Так, схожий. Торт. Ні, не схожий. Ящик. Схожий на квадрат. Ваза. Ні, не схожа. Шахмати. Так, схожі на квадрат. Які ви молодці! Назвали всі предмети схожі на квадрат. А зараз пропоную пограти в гру «Склади квадрат». Скільки ви бачите квадратиків? Так, 4. Які вони? Зелений, жовтий, синій та червоний. Давайте з вами спробуємо з маленьких квадратиків скласти великий квадрат. Зелений квадратик, жовтий, кладемо червоний та синій квадратик. Який вийшов у нас квадрат? Правильно, великий квадрат. А скільки великих квадратів? Один. До нас рибки припливли. Давайте їх порівняємо. Пригадайте, що для цього треба зробити, щоб дізнатись, яка з них велика, а яка маленька. Так, накласти одна на одну. Тепер добре видно, яка з них велика, а яка маленька. А зараз давайте розселимо рибок у акваріуми. Маленьких рибок розселимо в акваріум той, що справа, а великих рибок у той, що зліва. Тож починаємо. Маленька рибка, маленька рибка, велика рибка, велика рибка, велика рибка, маленька і ще маленька. Ось так. Великі рибки знаходяться у акваріумі зліва, а маленькі рибки справа. Розгляньте уважно малюнок та скажіть, іграшки різні чи однакові? Так, різні. А чому вони різні? Є великі м'ячі та маленькі. Складемо їх у відповідні коробки. Маленький м'яч у маленьку коробку, великий у велику коробку. Великий, маленький, теж маленький, великий м'яч, маленький. Ось ми й розклали м'ячі по коробкам. Тож з якою фігурою ми сьогодні познайомились? Квадрат. А чим відрізняється квадрат від круга? Правильно, у квадрата є кути. А у круга їх немає. Він гладенький, рівненький. Які ж ви всі молодці! А нам настав час прощатися. До нової зустрічі!